Капеланське благословіння на 25 вересня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус прийшов в одне місто, і там почувши про те, що Він прийшов, одна жінка, грекиня, мала дочку біснувату і попросила Ісуса, щоб Він її зцілив. Але Ісус сказав, що негоже давати хліб собакам, коли діти не голодні. На що відповіла грекиня, що але ж і собаки підбирають крихти після дітей. І тоді Ісус сказав: за ці слова дочка твоя вже зцілена. І вона прийшла додому і побачила, що дочка зцілена. Роздумуючи про це Слово Боже сьогодні, я зрозумів, що поділитися сьогодні з вами в цьому слові мені нічим. Я раніше ділився, і в мене було слово, коли це слово я читав, розважав. І я багато чого говорив з цього приводу. А ось сьогодні мені нічого сказати. І мені здається, це я говорю тому, що приходить час, напевно, у кожного з нас, коли сказати після того, як побачити і відчути, як Господь торкається до ближнього твого, а ти є свідком цього, залишається нам сказати лише одне: слава тобі, Боже наш, слава тобі. Бо іноді інші слова, які щось трактують, щось пояснюють, щось тлумачать, недоречні. Ти бачиш чудо Господнє і, знаєте, відчуваєш що ти поруч з славою Божою. І це не твоя слава, але від цієї слави ти радієш. Або навпаки замовкаєш, робиш тишу і дивишся на це чудо. І в серці твоєму піднімається не тільки радість, але й пошана, здивування, благоговіння за те, що ти знаходишся в місці, де Господь перед тобою творить свої справи, робить свою волю, приймає участь в бутті людському. І той, який любить, той, який вчить, той, який проводить через життя, і той, хто дає це життя. Той, який не якийсь далекий, а який серед нас. Як нам важливо в певний час перестати або зупинитися, затихнути і прислухатись, що відбувається навколо нас, кожного з нас. Я маю на увазі, як Господь, як сказано в одному місці, Ісус сказав, що Отець мій творить і по сей день, і я творю. І от знаєте, бути свідком і побачити, як творить наш Отець Небесний. Прийняти це з вдячністю, з пошаною, з радістю, з надією, що серед цього Він мені дав можливість бути частиною цього творіння, частиною його справ, частиною його слави. Побути в тиші поруч з його справами, з його діяннями, з його замислами, з його славою. Напевно, так. Амінь.